Саме сьогодні, по завершенні нашої програми, ви зможете переглянути фільм «Три кохання Івана Кіценка» з циклу «Славетні імена Шосткинщини». Рекордною кількістю учасників та різнобарв'ям представлених номерів запам'ятався поціновувачам прекрасного четвертий всеукраїнський дитячий конкурс академічного співу, який проходив в рамках фестивалю класичної та камерної музики «Поліська рапсодія». десятого квітня у концертній залі Шосткинської дитячої школи мистецтв відбулось урочисте закриття конкурсу та нагородження переможців. Детальніше у наступному сюжеті.
З кожним разом все більше і більше українських солов'ят злітається до Шостки, аби прийняти участь у всеукраїнському дитячому конкурсі академічного співу у рамках фестивалю класичної та камерної музики «Поліська рапсодія». За словами одного з організаторів, директора Шосткинської дитячої школи мистецтв Юрія Лози, «Поліська рапсодія дві тисячі одинадцять» може похвалитися як високим рівнем юних виконавців, так і широкою географією.
Настолько вырос и уровень, и масштабы, география наших детей, их э, мастерство, что просто нет никакого сравнения. И думаю, что в этом главный результат конкурса, что дети наши растут, развиваются и совершенствуются. В этом году было подано рекордное количество заявок, семьдесят девять, из одиннадцати регионов нашей Украины. Это Киев и Киевская область, Чернигов, Полтава, Харьков, Житомир, естественно, Сумская область. И даже с такой э, самой, в общем-то, почти, практически самой южной области, как Николаевская, тоже были представители.
До початку нагородження залишаються лічені хвилини, але майбутнім зірочкам академічного співу вони видаються найдовшими. І ось голова журі, народний артист України та Радянського Союзу, професор кафедри сольного співу Національної музичної академії Анатолій Мокренко звертається з вітальним словом до присутніх. Він нагадує майбутнім колегам, що справжній зиск від Поліської рапсодії не вимірюється дипломами та подарунками, а полягає у безцінній можливості спілкування та обміну досвідом.
Цей конкурс зробив би честь і великому місту. Хоча ваша Шостка не така велика, але це подія всеукраїнської ваги. Завжди радує це, коли ми бачимо, що виростають діти, які підхвачують отой спів народний.
На початку урочистостей журі вирішило одразу ж потішити глядачів та учасників конкурсу своєрідними родзинками, спеціальними призами за артистизм, елегантність та якісне виконання твору акапелла, а також нагородженням дипломами кращих концертмейстерів. Першу премію конкурсу отримали шосткинці Федір Литвинов та Чепік Оксана, Герасименко Тетяна, місто Малин, харків'яни Анастасія Пушкарська та Бобур Карабоєв, а також Тетяна Лось із Чернігова. Кульмінацією події стало оголошення лауреату Гран-прі.
Цього року ним стала вихованиця Шосткинської дитячої школи мистецтв Ганна Щербань, викладач Валентина Єжень. За словами переможниці Ганни Щербань, шлях до Олімпу Поліської рапсодії був довгим та нелегким. Підкорити примхливу фортуну вдалося не одразу. Головне – наполегливість та вдалий вибір репертуару.
Я уже участвовала здесь три раза. Вот, первый раз я заняла диплом, ну, дипломантом стала. Второй – второе место. М, Третий раз первое, и на этот раз у меня гран-при. Я слышала почти всех участников, м, перед выступлением очень волновалась, поэтому как много было детей, которые с- хорошо пели. Я выступала с двумя произведениями: Кос Анатольский «Ой, летіла соловейки» и ария из оперы Вериківського «Вій», ария «Панночки».
Фінальним акордом став концерт за участю переможців, впродовж якого вони ще раз довели – звання та нагороди отримали недаремно. Не обійшли увагою одну з найвизначніших мистецьких подій Шостки і представники влади. За словами мера міста Миколи Ноги, насолода, отримана шосткинцями та гостями міста від відвідин Поліської рапсодії, з надлишком компенсує всі клопоти по підготовці.
Конкурс вдався, дуже приємно, що він проходить у Шостці, такі великі люди, як наш метр співочий Мокренко, приїхав до нас. Це надзвичайно для нас почесно.
Четвертий всеукраїнський дитячий конкурс академічного співу «Поліська рапсодія дві тисячі одинадцять» став черговою яскравою сторінкою не тільки культурного життя Шостки, але й України. Організатори конкурсу запевняють, наступна рапсодія зазвучить ще голосніше на всю країну.